Отож, друзі, SENATE проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за SENATE? Добрий день, друзі, ми із України, на зв'язку містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2P Earn Games. HoneyWood проти SENATE. Яку гру обереш саме ти? Цікаво почути вашу думку і ваш висновок до цього, щодо цього, і ми починаємо. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P блокчейн гра, в якій ми можемо і ви можете заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте 5 хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи режим PvP битв. І третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з освічених людей. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okes, DAOstarter та інші. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це SENATE. Людський сенат стародавній Рим народився як монархія, яка швидко перетворилася на республіку. Щоб досягти цього, його система правління включала сенат, який з часом набував влади та знання в прийнятті рішень. А Ludus Game не має наміру відставити і використовуватиме всі інструменти, які може запропонувати блокчейн. Для цього ми створимо сенат, у якому користувачі та спільнота зможуть брати участь у прийнятті рішень щодо розробки Ludus Game. З цього заходу ми починаємо наш шлях до децентралізації проекту. Гра Ludus потребує вас, майбутнє у ваших руках. PvP арена – мрія кожного гладіатора, стати легендою арени. Але вони повинні почати свою подорож новобранцями і виграти багато битв, перш ніж стати одним з найкращих воїнів імперії. У Ludus Game ваші гладіатори будуть битися протягом своєї кар'єри. Переможці не тільки отримують честь і досвід для підвищення рівня, але й нагороди за рахунок ставок. Але не забувайте, де переможець, там і переможений. Порівняння HoneyWood і SENATE. SENATE – це гра жанру P2P Earn, котра є власно непоганою і однозначно є класною, але й однозначно є куди рости. На жаль, вона все-таки не дотягує до рівня HoneyWood, оскільки HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони усіх P2P Earn Game, і саме це можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, можливість стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші, власне, інші аспекти. Якщо прийняти ігровий процес, також графік, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати та промальована деталі графіка персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття і для ваших очей. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою.